Привіт, друзі, ви на каналі Артемій, та це вже двадцять перша частина, як ми з вами будемо грати у Супер Беар Адвенчер. У цій серії я буду рятувати ведмедів на золотий час. Ну що ж, поїхали. А перша локація буде, у яку ми будемо. А перша локація, у якої ми будемо з вами рятувати ведмедів, це буде Снігова долина. Ну що ж, почнемо. І у саме тут. Так, перший ведмедь, якого я б хотів врятувати на золотий час. Зараз буде він нас тут, так, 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 швидко, швидко, швидко. Тут спокійно. Це вже. Хоч це вже не спідран у Супер Беар Адвенчер, але це спідран по рятуванню ведмедів. Є! Є! Золотий час! Нарешті. Так, наступний ведмедь, якого ми з вами врятуємо на золотий час, це у нас буде. Я вже забув, як його звати. Але він в нас знаходиться ось тут. Так. Йдемо ось сюди, давай, давай, так. Ой, давай, давай, давай. Беремо ключик швидше і є. Є, ми з вами врятували його на ось цю медаль. Власне, золоту медаль. Йдемо далі. <clears throat> Так. Це вже в нас буде. Це ведмедь. Він трошки схожий на мій скін. На мій там один із скінів він дуже схожий. Дуже сильно схожий, так. Давай, давай. Опа. І хопа. І є золота медаль. А наступний ведмедь, якого я хочу врятувати на, на золотий час, це у нас буде. Ну, ось цей ведмідь, який знаходиться ось тут, так. Джо, йди звідси. І на є. двадцять. двадцять одну секунду я звільнив, це золотий час. Ну що ж, наступний ведмедь, від якого я буду рятувати на золотий час, це у нас буде ось цей ведмідь, який знаходиться в нас ось тут. Одна секунда, це золотий час є. Ну що ж, наступний ведмідь, який я буду рятувати на золотий час, це буде ось цей. Так. Основний ведмідь, якого ми рятуємо. Для цього, для цього нам потрібно перемогти Єті. Не річити на мене.
Опа. Так, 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 давай. Опля, так. І. Давай. Є. І давай. Так мені вже можна буде його вдарити. На. Опа. Так. Так, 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 давай, давай, давай. Ой, трошки промахнувся. Ну, не промахнувся, ну, трошки він попав по мені. Ну, як це трошки попав він по мені. Так. І. На! Давай останній, останній удар йому залишився. Так, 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 ні, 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 ти по мені не попадеш. Ой, що я роблю, що я творю, що я творю? Так. Не. До речі, у нас вже ось цей ключик боса. Там відображається череп, так. Та золотий час. Так, ну що ж, наступні ведмеді, які, наступні ведмеді, які ми будемо з вами рятувати на золотий час, вони будуть у пустелі. У Бімотопській пустелі. Ну що ж, починаємо. Тун-тун-тун. Так, зараз ми з вами будемо рятувати кого-кого. Давайте ось цього. Так, давайте, ну що ж, це буде у нас ось цей ведмідь, так швидко, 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 дуже швидко. Ось цей, так, який знаходиться на ось цій міні-вежі. Якщо б це був спідран Super Bear Adventure, я б так на спідрані робив. Ось це ключ. Ключик. І є! І є, ми з вами рятували його на золотий час. Так, ну що ж, наступний ведмідь, якого ми з вами будемо рятувати на золотий час. Він у нас знаходиться, якщо не помиляюся, ось там. Тоді йдемо до нього, давай, А Б, А Б. Має таймер знизу там йде, щоб я знав, чи впораюся я чи ні.
І... Є! Ми, ми звільнили Клео на золотий час. Ну що ж, наступний ведмідь, якого ми з вами будемо рятувати на золотий час, він у нас буде... Давайте... Давайте ось там. Я вже пам'ятаю, який це ведмідь. Так, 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 так. Давайте. Ідемо, йдемо, давайте швидше, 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 прям дуже швидше, так. Ось ось так дуже швидко проходимо. Так, не шипіть на мене, вони на мене шиплять чомусь. Так. На! Та ми звільнили Рамзеса на золотий час. Так, зараз я взагалі навіть не знаю, кого мені рятувати. Давайте ось там рятуємо, якщо буде так, я бачу там вже. Так, тут хтось є. Так, я бачу, там є якась клітка. Там є якась клітка. А ось ось сам ключ від цієї клітки. Так, давайте збираємо. І... Є! Ми звільнили Амоса на золотий час. Так, а зараз ми з вами будемо рятувати ведмедя. <clears throat> Так, на золотий час, який знаходиться у отому міні-лабіринті, якого я повинен пройти. Який я повинен пройти, так. Що таке? А, ні, ось тут так не працює. Так. Так, так, є. Все є, є, давай, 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 дуже швидко, швидше. А я ключ не зібрав! Ні, ну це вже не золотий час, це вже... Це вже буде якийсь, я не знаю, там серебристий час. Ну, і давай. Гарамбл. Да, це у нас серебристий час. Спочатку. Я ж не заспокоюся, поки я не пройду, не звільню його на золотий час. Я хочу просто отримати ще таку річ, яка... Яку, щоб, яку, щоб отримати, потрібно золотий час. На золотий час звільнити усіх ведмедів, які є у Супер Беар Адвенчер. Так, усіх на золотий час, не, навіть не на діамантовий.
А на золотий. Тому це для мене не дуже буде складно. Я ось так думаю, якщо я буду такими темпами звільняти усіх ведмедів. І на! Є! Я на дві секунди встиг. Наступний ведмідь буде в нас вже ось тут. У ось цій міні-піраміді. Навіть не знаю, я навіть не знаю, як це місце потрібно називати. Так. Давай, навіть навіть ось так, давай, давай. І є! Ми звільнили з вами Олександра на золотий час. Так, ну що ж, наступна вже лока... <clears throat> вже наступна локація, якою ми з вами будемо звільняти усіх на, на золотий час. <clears throat> Це в нас буде гігантський будинок.